Прогноз для Дів на жовтень 2025 року. Давай подивимось три важливі події місяця. Перша важлива подія жовтня, друга важлива подія жовтня, третя важлива подія жовтня. Професійна діяльність, що тебе очікує в жовтні місяці. Як будуть складатися фінансові справи в жовтні місяці? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження для тебе на жовтень місяць. Перша важлива подія в жовтні. Сила, якісь випробування будуть на вміння тобою контролювати собі сили свої. Вміти змовчати, вміти постояти за себе. Так, сімка кубків, якийсь вибір серйозний йде, тут головне не обманутися. Дивися, не все те золото, що блищить, тому перепровіряй кілька разів. Якщо це документи, читай дрібний шрифт. Юристу дай документи. Тобто все залежить від того, який вибір буде. Можливо, ти просто дійсно будеш гарно скупитися в магазинах. Шопиться будеш. Так, Ієрофант. Ну, тут щось духовне, якийсь духовний розвиток, якісь серйозні плани на життя, щось будеш продумувати. І вісімка пентаклів – це будеш працювати над цим. Багато чого тобі вже вдалося, але ти будеш працювати над деталями, над якимись саме мізерними дрібничками, да, які дуже твою роботу в ціні піднімуть. Так, що у нас в професійній діяльності? Ти будеш задоволений, чи спілкування людьми, чи буде все вдаватися, тобто емоції будуть у тебе гарні. Можливо, якраз з колегами будеш емпатичною людиною, будеш підтримувати, люди будуть до тебе тягнутися. У фінансових справах як будуть складатися, а от якесь покращення піде. Чому? Тому що ти або вчителя собі візьмеш наставника, або сам підеш у відлюдники для того, щоб набратися якихось знань, умінь, чи це духовний розвиток в собі щось відкривати, чи це дійсно знання, які навколо тебе, які тобі потрібні для ведення фінансового звітності, фінансових справ. Що в особистому житті очікує? Десятка кубків. Радість, щастя, задоволення, всі члени сім'ї щасливі.
Якщо в тебе нікого нема, то будуть такі моменти, або хтось залицяться буде, що ти сповнишся емоціями. В плані здоров'я, ну, хтось може завагітніти. Взагалі це ріст, розвиток на покращення всього. Тобто у тебе якраз в жовтні місяці самопочуття набагато кращими будуть. І порада, підказка або застереження, знову колесо фортуни. Доля на твоєму боці. Жовтень місяць якраз той місяць, коли тобі щаститиме, але не забувай перепровіряти все. Не забувай баланс своєї світлої і темної енергії в собі використовувати так, як тобі потрібно. На благо ж, звісно. І дивися, в тебе починається світла полоса, або весь місяць буде така полоса, або в жовтні вона почнеться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.